Доброго дня, діти та шановні батьки! Всі ви знаєте, що в світі є багато тварин, а у кожній тваринки є своє потомство. У кошки кошенята, у собаки цуценята, у кози козенята. А зараз, дітки, продивіться, будь ласка, відео «Потомство тварин влітку».
Літо – напружена пора виведення та вигодовування пташенят. У сойки, сови, ластівки, горобця, шпака, соловейка, дрозда пташенята вилуплюються голими, сліпими та безпорадними. Батьки їх вигодовують комахами і охороняють. Пташенята багато їдять і швидко ростуть. Коли пташенята підростають, вони вилітають із гнізда та починають самостійно добувати корм. У червні в багатьох дрібних птахів пташенята вже залишають гнізда. Розпочинається друга яйцекладка. Горобці, синиці за літо виводять потомство 2-3 рази. У лебедів, крижнів, гусей пташенята відразу після появи на світ можуть плавати, бігати та живитися самостійно. Дорослі птахи їх навчають та оберігають від небезпеки. У більшості звірів улітку підростають малята. До осені вони виростають і починають жити самостійно. За літо двічі виводять потомство зайці та білки. У середині літа народжуються малята в їжаків. Їжачиха влаштовує гніздо в заростях кущів і піклується про дитинчат. Їжачата народжуються сліпими і укритими м'якими білими голочками. Розмноження, вигодовування і виховання потомства – основні літні явища в житті тварин. Запам'ятайте це, будь ласка.
А домашнє завдання, дітки, у нас таке. Намалюйте, будь ласка, потомство однієї тваринки. До побачення, до зустрічі!